Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Новини на Еспресо, у студії Уляна Панасюк. Україна ініціює санкції проти держав, які купують російську нафту, хто в зоні ризику. А міністр національної єдності України отримав запобіжний захід у суді. Яка сума застави і у чому звинувачують Олексія Чернишова? Про це й не тільки у цьому випуску. В Одесі зросла кількість постраждалих через російський удар дроном по багатоповерхівці. Станом на цю хвилину відомо про 9 поранених людей. Серед них двоє дітей, повідомили в Національній поліції. Нагадаю, вночі виникла пожежа на 7, 8 та 9 поверхах. Люди були заблоковані в квартирах через руйнування. Внаслідок атаки загинуло подружжя. Інформація про наслідки російського удару ще уточнюється. Одна людина постраждала на Сумщині через ворожі обстріли. Окупанти скинули вибухівку з дрона на 25-річного чоловіка у Білопільській громаді, проінформували в обласній військовій адміністрації. Загалом протягом доби росіяни 90 разів обстріляли населені пункти регіону. Найбільше атак здійснили по Сумському та Шосткинському районах. Ворог гатив авіацією та скидував вибухівку з безпілотників. Пошкоджені багатоквартирні будинки та приватні будинки теж. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 153 бойових зіткнення відбулися на фронті протягом доби. Росіяни 56 разів атакували на Покровському напрямку. Ще понад 17 штурмів наші оборонці зупинили на Лиманському. Відбили 17 атак на Торецькому напрямку та 5 на Краматорському. Запеклі бої точилися і на Новопавлівському. Там сили оборони відбили 19 російських атак. Ще 5 разів намагалися окупанти прорвати українську оборону поблизу Куп'янська. Також сили оборони продовжують стримувати загарбників на Сумщині та Курському напрямку. Окупанти завдали 12 авіаційних ударів по наших позиціях. Наші ракетники та артилеристи натомість уразили 14 районів зосередження особового складу ворога, засіб протиповітряної оборони та 10 артилерійських систем. Україна ініціюватиме санкції проти країн, які найбільше купують російську нафту та торгують з режимом Путіна. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він зазначив, що Київ уважно відстежує зростання товарообігу між Росією та низкою держав, зокрема Центральної Азії. Дещо з продуктів, які отримує РФ, має подвійне призначення та використовується окупантами у виготовленні зброї.
120 мільйонів гривень застави для Олексія Чернишова. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для чинного віцепрем'єр-міністра, міністра національної єдності. Нагадаю, його підозрюють у зловживанні службовим становищем та отриманні неправомірної вигоди. Йдеться про корупційну схему з передачею землі у столиці під житлову забудову. Олексій Чернишов та його адвокати підозру називають необґрунтованою. Міністр також наголосив, що не планує подавати у відставку.
Вважаю, що ця справа має замало підстав для того, щоб розвиватись в такому ключі. Але я впевнений в собі, в своїх діях. У відставку я не планую подавати, в мене багато роботи. Я вважаю, що у нас є фантастичні досягнення в рамках Міністерства національної єдності.
Скандал довкола кандидатів на мовного омбудсмена триває. Громадськість виступає проти призначення Олени Івановської, Павла Полянського та Олександра Завальського і закликає владу перепризначити Тараса Кременя на другий термін. Звернення набрало понад 160 голосів. Нагадаю, п'ятирічна каденція Тараса Кременя на цій посаді спливає 8 липня.
От якісь три нікому невідомі особи можуть зайняти таку позицію такої ваги, не презентуючи найменшого взагалі засвідчення своєї компетентності в цій сфері.
Через мовне питання убито сьогодні сотні тисяч українців. І в таких умовах нам потрібен захист не тільки в траншеях, нам потрібен захист в інформаційному просторі, а одним із головних елементів захисту є відповідно уповноважений з захисту мови. Ото і все. І якщо у нас людина є, яка вже стільки років під час війни виконує ці обов'язки, ну я Тараса знаю досить давно.
Король Артур. У Малій опері Києва відбулася постановка напівопери вперше у виконанні аматорського хору «Бах». Музику виконували професіонали, які давно працюють разом з аматорами. Постановку відтворили українською та англійською мовами. Глядачі могли слідкувати за розвитком подій за допомогою перекладу, який зробила одна з хористок.
Це унікальна подія взагалі, тому що це спільнота 39 осіб, які ходять в цей хор, які витрачають свій час вільний на те, щоб співати оперу, щоб вивчити. Вони дуже люблять свою справу.
Ми хор аматорів, це хор Бах. І одна справа виконувати якусь концертну програму, а зовсім інша справа виконувати оперу, коли ти не лише співаєш, а ти в драматургії, ти в русі, і рухатися, танцювати, бути воїном, бути зрадником, бути героєм і одночасно співати, ну це надзвичайно складно. І я сподіваюся, що ми справилися з цією задачею. І наші всі хористи вже, навіть ще прем'єра не почалася, а ми вже просто всі щасливі від передчуття, що все буде так, як нам треба.
Знищував ворога у ближньому бою, а сьогодні підсилює побратимів дронами. Боєць 2-ї Галицької бригади Олександр Степанов долучився до війська піхотинцем, а тепер він оператор БПЛА. Про досвід бійця далі.
Зайшли, ми сіли, рядом со мною Ванька був. <clears throat> Ну і орки йдуть далі по посадочці. Такий йде, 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 десь метрів за 20 він виходить із-за дерева і такий: "О, хохол!" Ну, це були його останні слова.
Олександр із позивним «Шварц» розповідає про свою першу зустріч із ворогом. Це сталося неподалік Покровська. Боєць із побратимами тримали позиції неподалік місця дислокації російських військових.
Нам пощастило тим, що ми заїжджали мрапом, Макс Про, американська машина. Ми просто дуже швидко випригнули, і машина поїхала далі. І навіть не зрозуміли, де ми висадилися. То ми зайняли позицію, 3 дні там відсиділи ПППУ спокійно. І вже все, там на четвертий, кажеться, була команда на збір. Ми зібрали речі, йдемо на точку висадки, чуємо, хтось щось говорить. Ми такі: "Якою розмовляють?" Російською. На позиції.
Шварц родом із Харкова. Коли долучився до Збройних сил України, став піхотинцем. Знищував ворога на відстані кількох метрів. Згодом перевівся на посаду оператора FPV-дрона.
Коли навіть бой починається, ти FPV тебе просто прикриває, по-перше. Дрони, розвідка, мавіки наші, вони це твої очі. От я довіряв нашим дронщикам, я знав, що вони не схиблять. Вони знають, їх теж как би, чітко, видать, наша розвідка говорить, от та посадка, там сидять хлопці, в такий-то бік вони стріляють. І вони розбирали саме ті, ну, кого треба. І це нас как би рятувало. І я розумію, що і на мене так само будуть сподіватися наші хлопці на передовій.
Завдяки дронам оборонцям вдається зупиняти російську навалу, залучаючи малу кількість піхотинців. Шварц ділиться, найбільше його мотивує ненависть та бажання помсти за полеглих побратимів.
Командир
А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на найнебезпечніших ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців, будь ласка, будь-яким донатом. І 28 червня Україна відзначає День Конституції. Головний закон нашої держави ухвалили у 1996 році. Понад 300 народних депутатів упродовж доби безперервно працювали над основними його положеннями. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Це перші слова закону. Серед іншого затвердили державну символіку, статус української мови як єдиної державної, а Крим визнали автономною республікою у складі України. І зараз на фронті наші хлопці та дівчата щодня доносять ці постулати до окупантів. На цю хвилину у мене все. Ми з командою «Еспресо» вже працюємо над новим випуском, наступним. Не пропустіть його вже о 10-й годині ранку. А поки продовжить етер мій колега Роман Чайка.